Всім доброго дня, вітаю на моєму каналі. І так, як розумієте, буду гірчицю заробляти. Рішив заробляти роторною бороною. Вона невеличка, сантиметрів 10, десь 15. Така. Але вже морози, 4 і більше градусів морозу. Буду її заробляти роторною бороною не глибоко, бо тут вже було орано. Орано по стерні, тут солома є, пшеничка, слава Богу, от добре, на зиму то, що треба. Мотоблок завів, прогрівається, а тут грядки посадив. Зараз прогріється і будемо до роботи. Так що всім приємного перегляду. Ну, попробую зняти, як туди їду, щоб було не скучно, як то кажуть, всім. Включимо другу. Земля м'яка, я глибоко не беру. Щось буде в землі, щось буде зверху, нічого страшного в цьому нема.
Так, заглушимо його. О, на тобі, щось стрельнув. Захотів він так. Так що дякую за перегляд. <laughs> Вже перший раз таке, щоб стрельнув, вихлопнув, коли заглушив. Не буду відео велике робити. Ну, якщо подивитися так, звісно, різницю зразу видно. Зразу видно різницю. Так що дякую за перегляд. Забувся балансір взяти, зараз піду ззаді вчіплю балансір, бо трошки його треба притискати. Бо понижений редуктор, як не є, він все-таки трошки тяне, не так він збалансований, тяне наперед. Кожен раз користуюся балансіром. Ну все, добре. Всім удачі, миру і всього найкращого.